Майстер-клас для журналістів. Ведучий програми «Свобода слова» на ICTV Андрій Куликов обговорив із колегами останні тенденції в журналістиці, стандарти створення новин, як боротися з джинсою. Торкнулися і перспективи обласних телерадіокомпаній. Дворазовий лауреат премії «Телетріумф» також переглянув новини Сумської ОДТРК. Загалом, каже, враження позитивні, хоча є зауваження. Мовляв, забагато уваги приділяється обласному центру.
Мені було цікаво дивитися ці новини не тільки тому, що я дізнався щось про Суми, а побачити, як колеги в багатьох випадках професійно роблять свою справу. До речі, і слухати радіоновини було дуже цікаво. Є комплексність, є відчуття того, що відбувається в місті і в області, є бажання в найкращий спосіб донести це до слухачів і глядачів.
Мені сподобалося те, що він дуже просто спілкувався з журналістами. Я думала, що це ж особа, це Куліков, от він зараз як зайде, як сяде і буде на нас дивитися з-під лоба. Ні. Сподобалося те, що він нас розхвалював. Він звернув увагу на ті речі, про які ми, можливо, забуваємо у своїй повсякденній роботі.